Що, якби я сказав вам, що в одному селі на Житомирщині стоїть мертва яблуня, яка не цвіла п'ятнадцять років, що стара знахарка передбачила точний день, коли це дерево розквітне, і що саме цього дня настане мир? Друзі, це не легенда і не казка, це реальна історія, яка розгортається прямо зараз, у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. І якщо ви додивитесь до кінця, ви зрозумієте, чому це дерево стало символом надії для цілого краю, а можливо і для всієї України. Мене звати Богдан, я етнограф з Житомира. тридцять років вивчаю народні традиції, записую легенди, збираю старі обряди. Думав, що вже все чув, все бачив. Але вересень дві тисячі двадцять п'ятого року довів, що помилявся. Мене відправили в експедицію до села Старі Кошари, що на Коростенщині. Завдання було просте – записати спогади старожилів про традиційні свята. Звичайна робота, яку робив сотні разів. Село маленьке, хат сорок, більшість порожні. Молодь повтікала до міст, залишилися лише старі. Мене поселили у сільського голови, Петра Олександровича, чоловіка років шістдесяти, з розумними очима та міцним рукостисканням. За вечерею він сказав: «Якщо справді цікавишся традиціями, мусиш піти до баби Меланії, їй дев'яносто перший рік, пам'ятає ще довоєнні часи. Але вона особлива, знає речі, які не з книжок». «Знахарка?» – запитав я. «Більше, ніж знахарка. Вона бачить, передбачає. Її прабабуся була відомою на весь край, до неї їздили навіть із губернських міст. А баба Меланія продовжила: тільки вона більше не лікує. Каже, час інший настав, їй інше показано. Наступного ранку я пішов до неї. Хата стояла на околиці, біля старого городу. Дим ішов із труби, хоча був теплий вересень. Біля хати росло дерево, на яке я спочатку не звернув уваги. Але воно запам'яталося. Чорне, сухе, без жодного листка, мертве. Постукав у двері, почувся тихий голос. «Заходь, Богдане, чекала». Як вона знає моє ім'я? Увійшов. У хаті пахло травами, материнкою, звіробоєм, чимось ще. На полицях стояли глечики, в'язки сушених рослин. Біля вікна, у кріслі, сиділа вона. Баба Меланія, крихітна, висохла, але очі живі, ясні, такі, що проймають наскрізь. Сіре волосся зібране в пучок, хустка на плечах, чотки в руках. «Сідай», – сказала вона, показуючи на лавку. «Приїхав записувати старовину, а підеш з іншим, з тим, що має почути народ». Я сів, дістав диктофон. Вона похитала головою. «Не треба цієї штуки, запиши серцем, воно не забуде». Вона говорила тихо, але кожне слово звучало чітко, ніби вирізьблене з каменю. Я народилася в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, в ніч Купала. Прабабуся моя, Марфа, тоді сказала матері: ця дитина буде останньою з роду знахарок. На її віку побачить дві великі війни і дві великі зміни. Після другої зміни рід припиниться, бо не буде в тому потреби.
Вона замовкла, дивлячись у вікно. Першу війну я пам'ятаю. Німці, голод, смерть. Друга велика війна почалася у дві тисячі двадцять другому, а зміни... Одна була після розпаду Союзу, друга ще попереду. Я слухав, забувши про диктофон. Коли почалася ця війна, я три ночі молилася, просила: покажи, Господи, скільки це триватиме. І на третю ніч прийшов сон. Стою я в своєму городі, а яблуня, що біля хати, раптом зацвіла. Посеред зими, у лютому, вкрита снігом, а на гілках білі квіти. І голос: коли мертва яблуня оживе і розквітне не у свій час, тоді закінчиться лихо. Вона подивилася на мене. Ця яблуня мертва п'ятнадцять років. Блискавка вдарила в неї у дві тисячі десятому році, спалила зсередини. Я хотіла зрубати, але щось мене зупинило. Ніби хтось сказав: не чіпай, вона ще послужить. І тепер ви вірите, що вона зацвіте? Баба Меланія усміхнулася. Не вірю, знаю, бо мені показано не тільки яблуню, показано три знаки, які передують цьому. Вона підвелася, підійшла до вікна. Перший знак – птахи. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли снігу буде по коліна, до села прилетить зграя лелек. У грудні, коли їх уже місяці як немає. Вони сядуть на дахи церкви і просидять три дні. Люди здивуються, але це буде перший знак. Другий знак – вода. У січні дві тисячі двадцять шостого, в Йордан, всі криниці в селі дадуть нову воду – чисту, холодну, цілющу. Навіть ті, що пересохли, знову наповняться. І люди питимуть цю воду і дивуватимуться, чому вона така смачна, яка раніше не була. Третій знак – дзвони. У лютому на Стрітення церковні дзвони задзвонять самі, без дзвонаря, о третій ранку. І цей дзвін почують не тільки в селі, а й у сусідніх, як відгомін по всій землі. Вона повернулася до крісла, сіла. А після третього знаку, через сім днів, зацвіте яблуня. У лютому, в морози, на мертвому дереві з'являться білі квіти. І в той самий день, о дванадцятій годині дня, настане мир. Я писав швидко, намагаючись не пропустити жодного слова. Як саме настане мир? Не знаю деталей, але мені показано, того дня щось станеться у Кремлі. Щось таке, що змусить усе зупинитися. Не армія, не революція, щось вище, Божа воля. Баба Меланія взяла мою руку. Хлопче, я знаю, важко повірити, але я вже не перший раз бачу правдиві сни. Я передбачила Чорнобиль. За рік до вибуху снилося, як небо стає зеленим над Прип'яттю. Передбачила розпад Союзу. Бачила, як падає червоний прапор з Кремля. Передбачила Майдан, передбачила цю війну. Чому ви раніше не...
Говорили? Говорила тим, хто приходив, але широко не розповідала, бо не час був, а зараз час прийшов. Перші два знаки скоро – грудень і січень. І люди мають знати, щоб спостерігали. Ми розмовляли до обіду. Вона розповідала не тільки про яблуню, а й про те, що буде після миру. Коли яблуня зацвіте і настане мир, почнеться відродження. Не швидке, повільне, як дерево, що підморозили, але воно виживає і знову дає паростки. Весною дві тисячі двадцять шостого року люди почнуть повертатися. Спочатку поодинці, потім потоками. Вони везуть із собою гроші, знання, надію. І села, що вимирали, знову оживуть. Літо дві тисячі двадцять шостого буде щедрим. Врожай такий, якого не пам'ятають старожили. Земля, полита кров'ю і сльозами, віддасть усе, що накопичила, і ніхто не буде голодний. Восени дві тисячі двадцять шостого почнуть будувати нові хати, нові школи, нові церкви. Не на гроші зверху, на свої, бо люди нарешті повірять, що це їхня земля, що тут можна жити. Баба Меланія підвелася. «Ходім, покажу тобі яблуню». Ми вийшли. Вона повела мене до дерева. Я підійшов ближче, торкнувся кори. Холодна, тверда, мертва. Жодного натяку на життя. «Бачиш», – сказала вона, – «здається, що не може бути. Але природа – це диво Боже, а диво не знає законів людської логіки». Вона поклала руку на стовбур. «Я щодня молюся біля цього дерева. Прошу, якщо це воля твоя, нехай станеться. Якщо ні, візьми мене до себе, бо не хочу бачити більше страждань». Ми постояли мовчки. Вітер шелестів листям на сусідніх деревах, але на мертвій яблуні не було чого шелестіти. «Є ще щось, що я маю тобі показати», – сказала баба Меланія. Вона повела мене в хату, дістала з скрині старий зошит. Це записи моєї прабабусі Марфи. Вона вела щоденник передбачень. Я відкрив. Старий почерк, пожовклі сторінки. І ось запис від тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Бачила сон. Через сто років над нашою землею війна, довга, страшна, але закінчиться вона дивом. Мертве дерево зацвіте, і тоді прийде мир. Я дивився на ці слова, написані понад сто років тому, і мурашки побігли по шкірі. «Розумієш?» – сказала баба Меланія. «Це не я вигадала, це передбачення роду. Моя прабабуся бачила цю війну і бачила її кінець через яблуню. Але чому саме яблуня? Яблуня – це символ життя, роду, продовження. Коли яблуня вмирає, вмирає рід. Коли оживає, рід відроджується. Україна – це велике дерево. Його намагалися вбити багато разів, але коріння живе. І коли найменша гілочка розквітне на мертвому стовбурі, це знак – дерево переможе смерть. Ми повернулися в хату. Баба Меланія заварила трав'яний чай, і ми сиділи, слухаючи тишу. «Богдане», – сказала вона, дивлячись мені в очі, – Ти підеш і розкажеш людям. Не всі повірять, багато хто посміється, але хтось почує. А коли в грудні прилетять лелеки, згадають, коли в січні заб'ються криниці, повірять, а коли зацвіте яблуня, стануть на коліна. Чому я? Чому ви обрали мене? Я не обирала, тебе привела доля. Ти етнограф, збираєш історії. Ось тобі найголовніша історія твого життя. Запиши її, збережи, передай. Вона підвелася, підійшла до полиці, взяла маленький мішечок. Тут насіння з тієї яблуні, ще до того, як вона померла, посади біля свого дому. І коли виросте дерево, згадаєш цей день. Я взяв мішечок, відчуваючи вагу більшу, ніж фізична. Баба Меланія, а ви побачите той день, коли яблуня зацвіте? Вона усміхнулася сумно. Не знаю, мені дев'яносто один, кожен день подарунок. Але якщо Господь дозволить, хочу побачити. Дуже хочу. Я залишився в селі ще два дні. Ходив, розмовляв зі старожилами. Виявилося, багато хто знає про баби Меланії та її передбачення, але більшість говорила тихо, ніби боячись. Один старий, дід Омелян, вісімдесят сім років, сказав мені: вона справді бачить. Моєму онукові передбачила, що поїде за кордон і там одружиться. Ми сміялися. Хлопак сільський, нікуди не збирався. А через рік війна, він евакуювався до Польщі, там познайомився з дівчиною, одружився. Все, як баба Меланія казала. Інша жінка, тітка Ганна, розповіла. Вона мені передбачила хворобу, сказала, в червні підеш до лікаря, знайдуть щось недобре, але вилікують. Я не вірила, почувалася добре. А в червні раптом поболіло, пішла, знайшли пухлину, рано вилікували. Якби не її попередження, не пішла б, було б пізно. Чим більше я слухав, тим більше розумів. Ця жінка справді має дар. На третій день, перед від'їздом, я знову пішов до баби Меланії. Вона зустріла мене, ніби знала, що прийду. «Є ще щось, що ти маєш знати», – сказала вона. «Коли зацвіте яблуня і настане мир, почнуться випробування, не фізичні, духовні». Які випробування? Прощення. Після війни залишаться ті, хто був із ворогом, хтось із примусу, хтось добровільно. І треба буде вирішувати їхню долю. Суд людський хоче покарання, але суд Божий хоче спасіння. Я бачила сон про це, велике зібрання людей на Майдані. Один каже «покарати», інший «простити». І тоді виходить жінка, стара, як я. Вона втратила сина на війні. Всі думають, вона скаже «покарати». А вона каже: «Син мій віддав життя за те, щоб ми залишилися людьми. Якщо я вибиратиму помсту, його жертва даремна». І всі замовкають. Баба Меланія подивилася на мене. Це буде найважче – простити тих, хто причинив біль. Але Без прощення не буде справжнього миру. А ще я бачила, що після того, як яблуня зацвіте, по всій Україні почнуть відбуватися дива. Не тільки тут, скрізь. Замироточать ікони, заб'ються цілющі джерела, над храмами з'являтимуться світлові хрести. Це буде знак, що земля очистилася, що небо прийняло жертву і дарує відновлення. Я слухав, записував у блокнот. Відчував, що ця зустріч – не випадковість. Баба Меланія, а коли точно зацвіте яблуня? Яка дата? Вона замислилася. Дати точної не бачу, але бачу, що це буде в лютому дві тисячі двадцять шостого, на тиждень після Стрітення, між дев'ятим і шістнадцятим лютого, у той день, коли сонце вперше після зими пригріє по-весняному. І що мені робити з цією інформацією? Розповідай, пиши, записуй на камеру, якщо хочеш. Головне, щоб люди знали, бо коли починає збуватися, вони мають розуміти, що це не випадковість, а знак. Я поїхав додому того ж дня. Всю дорогу думав про почуте. Раціональна частина мене казала: мертве дерево не може зацвісти, це неможливо. Але інша частина, глибша, шепотіла: а що, якщо? Минув місяць. Я написав статтю про бабу Меланію та її пророцтво, виклав у своєму блозі. Реакція була різною. Хтось писав: гарна історія, але неймовірна. Хтось: хочу вірити, але важко. А дехто: я з того села, знаю цю жінку, вона справді має дар. Але найцікавіше почалося всередині листопада. Мені написала жінка з Києва. Моя бабуся теж знахарка, з Вінниччини. Вона теж бачила сон про яблуню, що зацвіте посеред зими, і сказала: це буде знак кінця війни. Потім ще один лист з Львівщини. У нашому селі старий дід розповідає те саме, що мертве дерево зацвіте і настане мир. Я зрозумів, це не поодиноке передбачення, це щось більше, ніби по всій Україні люди бачать однакові сни, отримують однакові знаки. І тоді, двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, прийшла новина, яка змусила мене здригнутися. У селі Старі Кошари, біля хати баби Меланії, на мертвій яблуні з'явилася одна жива гілка, маленька, тонка, але зелена. Живе. Петро Олександрович, сільський голова, надіслав мені фото. Я дивився на це фото і не міг повірити. Баба Меланія стоїть біля дерева, торкається тієї гілки, на обличчі усмішка і сльози. Я зателефонував йому. Як це можливо? Не знаю, відповів він. Це сталося вночі. Вранці люди побачили. Приходять, дивляться, не вірять. Баба Меланія каже: починається, дерево прокинулося, до весни розквітне. Зараз, коли я записую це відео, на дворі перша декада грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, до появи лелек першого знаку залишилися дні. Я їду назад у село, хочу бути там, коли це станеться, хочу побачити на власні очі. Друзі, я розповідаю це не для того, щоб вас розважити. Я розповідаю, бо відчуваю, це важливо. Можливо, найважливіше, що я коли-небудь розповідав. Древнє пророцтво говорить, коли мертве дерево зацвіте, настане мир.
Прабабуся баби Меланії бачила це сто років тому. Баба Меланія бачить зараз. І якщо вірити знакам, до цього залишилося менше трьох місяців. Підпишіться на канал. Я обіцяю, що повернуся з новим відео після кожного знаку. У грудні, коли прилетять лелеки. У січні, коли заб'ються криниці. На Стрітення, коли задзвонять дзвони самі. А в лютому, коли зацвіте яблуня. Поділіться цим відео з тими, хто шукає надію. Хай знають, є конкретні знаки, конкретні дати. І перший уже збувається – жива гілка на мертвому дереві. Баба Меланія сказала мені на прощання: «Хлопче, запам'ятай, чудеса не припинялися. Просто люди перестали їх помічати. А зараз час, коли чудеса повертаються, бо світ готується до великої зміни. Якщо ви з тих, хто втратив віру, дивіться на дерева навколо. Навесні вони здаються мертвими, але під корою – життя. Воно чекає свого часу. І коли час приходить, дерево вибухає квітом. Україна як те дерево, здається змореною, пораненою, але під корою незламна сила. І скоро, дуже скоро вона розквітне. До зустрічі в лютому дві тисячі двадцять шостого року біля мертвої яблуні, що зацвіте всупереч законам природи. Бо є закони вищі, закони віри, надії, любові. Слава Україні! Слава тим, хто вірить у чудеса, і вічна пам'ять тим, хто став живильним соком для дерева нашої свободи. Мертве дерево зацвіте, і настане мир. Вірю, знаю, чекаю.